Чи будете сперечатись з тим, що українці люди розумні? А серед цих розумних людей є по-справжньому видатні, чиїми здобутками, наприклад, онлайн-сервісами, мобільними застосунками, зараз користується весь світ щодня без перебільшення. У цьому відео топ десять технологічних компаній світу, які створили українці. У двадцять четвертому році Мінцифри звітувало, що Україна в глобальному рейтингу ООН посіла п'яте місце. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році це було лише сто друге місце. І тут йдеться про сервіси всередині країни. А що ж відбувається назовні? Що такого зробили українці, без чого світ, можливо, вже зараз і не обійдеться? Ви на каналі Цифромова. Дякую заздалегідь за вподобайку та репост цього відео. Починаємо. Спершу пройдемося в бліц-форматі по місцях від десятого до шостого. І хоч технологічні продукти дуже різні, з різних ніш, я спробував розподілити їх в рейтингу за географією поширення, популярністю та глобальним впливом. І на десятому місці в нас сервіс Restream для одночасної трансляції відеоконтенту на декілька платформ YouTube, Facebook, їх там ще дуже багато. Дозволяє стримерам охоплювати аудиторію на різних каналах одночасно. Чому тільки десяте місце? Тому що, незважаючи на два мільйони користувачів, це все-таки дуже нішевий продукт для стрімерів. Але прекрасно, що він існує, адже він дуже допомагає популяризувати свій контент і публікувати його одразу в багатьох мережах. Наступне дев'яте місце в нас Аякс, розробник і виробник бездротових систем безпеки преміум класу, розумного дому, інтернет речей, вісімсот п'ятдесят тисяч користувачів. Ці продукти найбільш популярні в Є С та Україні, але ще в ста двадцяти країнах також це можна придбати. А у вас вдома є гаджети Аякс? Напишіть у коментарях. Зручно керувати розумним будинком, системами безпеки як зі смартфону, так навіть і зі смарт-годинника. Рухаємось далі. Восьме місце нашого рейтингу WhiteBIT – одна з найбільших європейських криптовалютних бірж. тридцять п'ять мільйонів користувачів, а річний обсяг торгів два і сім трильйони доларів. Це офіційний партнер футбольного клубу «Барселона» та нашої збірної з футболу. Якщо ви користуєтеся криптобіржами, то я впевнений, чудово знаєте про цю компанію. Сьоме місце – MacPaw. Програма для очищення, оптимізації та захисту комп'ютерів Mac і iPhone. Видаляє непотрібні файли, шкідливе програмне забезпечення, прискорює роботу системи.
С Ш А, Європа і просто абсолютно глобальна компанія. Чому ж вона лише на сьомому місці, спитаєте ви? Ну, як мінімум, тому що їх немає на Android. Але для екосистеми Apple це дуже крута річ. І розроблено вже, як ви бачите, чимало різних застосунків для обслуговування пристроїв. Шосте місце нашого рейтингу – Reface. Додаток штучного інтелекту, який вставляє ваше обличчя в відео, гіфку чи фотографію на основі технології Deepfake. Номер один в App Store С Ш А, популярний ще в багатьох країнах. Понад двадцять сім мільйонів завантажень, а в двадцятому році додаток випередив TikTok та Netflix у рейтингу App Store С Ш А. І насправді це вже не один додаток, а їх багато. Оглянемо всі. Перший основний Reface – будьте ким завгодно завдяки обміну обличчям та аватаркам. Створи та приміряй татуювання, які не засмутять твоїх батьків. Відстежуйте калорії та виховуйте віртуального вихованця. Приміряйте одяг за допомогою штучного інтелекту перед покупкою і підтримайте Україну, створюючи потужні українські меми. А тепер переходимо до топ п'ять нашого рейтингу за такими критеріями, нагадаю, як географія поширення, популярність та глобальний вплив. І на п'ятому місці у нас освітній маркетплейс Preply. Що це таке? З'єднує студентів з репетиторами для вивчення іноземних мов, використовує алгоритми штучного інтелекту для підбору найкращих викладачів. Де популярний С Ш А, Західна Європа, Латинська Америка, Азія. Студенти зі ста вісімдесяти країн, понад тридцять п'ять тисяч репетиторів викладають понад п'ятдесят мов. Ось так виглядає сайт. Давайте натиснемо «Знайти репетитора-репетиторку». Обираємо мову. Для чого? Кар'єра і бізнес. Продовжити. З якої країни ви б хотіли мати репетиторку? Навіть таке можна вибрати. Ну, давайте носій мови з цих трьох країн, які там і проживають викладачі. Хочете, щоб репетиторка говорила іншими мовами? Ну, бажано. І подивимося, як це відбувається, схоже, як виклик таксі. І ось нам підібрала система одинадцять репетиторів, прапор, де вони знаходяться, інформація про них. Можна натиснути на кожного репетитора, подивитись якусь відео-демонстрацію і, власне, вже почати взаємодіяти та працювати. Якщо вам цікаво, покажіть це вподобайкою та напишіть у коментарях, чи згодні ви з тим розподілом рейтингових місць, які я пропоную. Ну а ми рухаємось далі до четвертого місця.
Маркетплейс контенту Depositphotos. Уявіть собі, він теж створений українцем. Міжнародний маркетплейс стокових фотографій, відео, векторної графіки та музики. Один з найдинамічніших фотобанків світу. У двадцять першому році його купила американо-ірландська компанія Vistaprint. Популярний в усьому світі, і лише на двадцять перший рік там вже було понад двісті мільйонів файлів. Я думаю, що всі, хто пов'язані з дизайном, з мейкінгом якогось контенту, так чи інакше чули і користувались цим маркетплейсом. Стокові зображення, фотографії, відео, безкоштовні зображення, royalty-free музика, та яку можна вільно використовувати в Ютубі, щоб він не блокував, і багато чого іншого. Звісно, що шукати тут дуже легко і просто. Ви пишете якесь ключове слово, обираєте категорію, яка вам треба, багато різних фільтрів і так далі. Я особисто раніше не знав, що цей мегапопулярний ресурс теж створили українці. Рухаємось до третього місця. Readdle. Це застосунки, знову ж таки, для екосистеми Apple. Айфонів, айпадів, маків. Понад двісті двадцять п'ять мільйонів завантажень додатків по всьому світі, а офіси в цієї компанії в тридцяти країнах світу. Які ж додатки пропонує Readdle? пі ді еф-редактор, власна пошта, сканер документів, календар, редактор документів і рішення для управління електронним документообігом для бізнес-команд. Ну що ж, рухаємось до другого місця. І тут у нас GitLab. Айтішники точно знають, що це платформа для розробки програмного забезпечення, яка поєднує багато в собі різноманітних сервісів та зручних функцій. Що цікаво, компанія повністю віддалена. тисяча триста дев'ять співробітників знаходяться в шістдесяти семи країнах світу. Це справжній інфраструктурний гігант. Хоча має менше користувачів, лише сто тисяч клієнтів, а не мільйони. Але це корпоративні клієнти, такі як NASA, Interpol, тому це базова платформа для світової ай ті-індустрії. Отже, це був топ дев'ять технологічних компаній світу, які створили наші співвітчизники, українці. І хто ж на першому місці за географією поширення, популярністю та глобальним впливом?
Це сервіс Grammarly – платформа штучного інтелекту для перевірки та покращення текстів, передусім англійською мовою. Хоч інші мови теж підтримуються, українська активно розвивається, але ще не так глибоко, як англійська. Сервіс аналізує граматику, правопис, стилістику, тон повідомлень та надає рекомендації щодо покращення текстів. Понад тридцять мільйонів щоденних користувачів. У двадцять четвертому році компанію оцінили в тринадцять мільярдів доларів, а в дев'ятнадцятому вона стала єдинорогом. Чим же цей сервіс такий цікавий? Наприклад, користувач пише свій текст, а Grammarly автоматично пропонує виправлення та вдосконалення, щоб текст був більш професійним. Чи під час написання тексту Grammarly надає рекомендації, підкріплені думками фахівців та надійними джерелами, щоб підсилити аргументацію вашого тексту. А якщо у вас є tone of voice власний або компанії, тобто стилістика комунікації, то Grammarly буде слідкувати за тим, щоб ви його дотримувались і виправляти стилістику у вже написаному вами тексті. Також користувач, завершуючи написання тексту, може оцінити за допомогою Grammarly, наскільки цільова аудиторія цей текст сприйме гарно. Ось таким вийшов топ десять, хоча світових компаній успішних насправді значно більше. Що ж їх об'єднує? Передусім, більшість цих компаній з самого початку орієнтувалися на глобальний ринок. По-друге, вони пропонують унікальні рішення проблем в своїх нішах. І по-третє, навіть під час повномасштабного вторгнення вони демонструють не лише стійкість, а й розвиток. А що б ви поставили на перше місце в своєму особистому рейтингу? Напишіть у коментарях. І чекатиму вас в наступних відео на каналі ЦИФРОМОВА.